Доброго. Ага, дякую. Ну, це не моя прихоть, я просто.
Ні, я знаю, я знаю.
Все добре.
<laughs> Дякую вам.
Добре, що ви знаєте, гарного дня.
Навзаєм.
Добрий день, це кур'єр. Підкажіть, де ви знаходитесь? Ну я от. А, це біля. Ой, я, я, я зрозумів. Так, біля Ж Д. Блін. А, ну, на Балтіні правильна точка стоїть. Все, я зрозумів, добре. Угу, дякую.
Ну, дивіться, е, ви розумієте, що в нас втрачається репутація, це раз. По-друге, хлопці кажуть, я не можу забрати замовлення, бо мені треба вернутися на авангард, нажати там окей, що я забрав страву, і потім знову ж їхати по місцю призначення. Тобто ця страва до двох годин катається з кур'єром. І кур'єр втрачає свій час.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
На авангард, да, вони їдуть на авангард, це зовсім інша сторона, абсолютно. І вони, і вони зараз ці кур'єри, от зараз він не може побачити замовлення, поки не вернеться на авангард.
Ну так, я його не можу підтвердити, тому що так, я не в тому місці.
Тобто він їде туди, потім вертається сюди, забирає замовлення, бо він знає, де це, і потім знову ж їде на ту саму точку місця. Ні, дивіться.
Ну от я можу активне замовлення йому дати.
Дивіться, там кур'єр, ви зараз от с- поспілкуйтесь з ним, добре? Хвилиночку.
Алло?
Там замовляють, да? Тут замовляють.
Так, добрий день.
Скажіть йому зараз замовлення, скажіть.
Да. Так, ну, це салат чи як?
Давайте я вам скажу номер замовлення, і ви якраз мені допоможете його і підтвердити тут.
Саламі.
Перець, так?
Перець болгарський, салямі салямі.
Якось останній раз брав, вона була така слабенька.
Е, номер Т п'ятдесят сім
Ну, як слабенько.
Ну, якісь перець такі мелкі, колись крупніші куски перця були, знаєш.
Джі Бі.
Ну, їх слайсами ріжу, щоб вони пропеклися.
От тут знаходиться саме цей, ну, заклад.
Да, ну якось такого салямі якась була друга колись.
Він тут знаходиться, там, де я зараз знаходжусь.
Не міняється продукт взагалі, вже роками.
Салямі, ні, не міняється продукція.
Той самий виробник, той самий.
Ось, і тут мені потрібно його забрати. Ну, прибув, ну воно ж мені не дає це зробити, тому що пише, що я
Ну, а значить, зараз значить продукти.
Ну, недавно попробував.
далеко від закладу.
А що таке, якщо новина, що тут
Так, коробочка буде сюди.
Ой, ну заправка тут. А, ну так, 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 поруч тут заправка, так, так. От де я знаходжусь, тут і є заклад.
Е, готуємо, так?
Да. А вони там бачать, да? Починають.
Так, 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 так. Ні, то зі знижечкою буде сто вісімдесят п'ять, я зі знижкою казав.
Угу.
Може, три гривні у вас є?
Ні, нема.
Добре, залітайте, добре. Сідайте там зручніше, я принесу. Ну, на стоїчці залиште телефон, я заберу, добре?
Угу. А, я зрозумів, ви підтримка этих закладів. А, я зрозумів. Ну все, все. Я, ні, я просто думав, що ви мені допоможете із поточним замовленням. Ну, ви так, я розумію, не можете. Ну от в тому та й справа. Тобто мені простіше знову їхати на ту неправильну мітку і там підтверджувати замовлення, ніж отут сидіти і писати в підтримку. Ну, щоб щось зробити. Ну, розумієте? Ладно, все. В общем, ви змініть просто, щоб далі такого не було, щоб нормально заклад знаходився. Все, дякую. До побачення. Ага. Это, сука, это, блядь, чемпіон по паркуванню якийсь, блядь. Єбанашка нахуй, блядь.
Да.
Добрий день. Ха, як завжди?
У мене нічого нема. Абсолютно.
Точно нема?
Ну, був. Ні.
Ну,
Ну, а тепер є.
ну так, як, звісно, якщо розблокувати і зайти, то. Та там, давайте, чекаю.
Угу.
Ебаньки, блядь.